Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо Т-образну фрезу зі змінними пластинами SPTF 90 D50 на 22 D32 Z04 L120 відомого турецького виробника VORGEN. Дана фреза використовується на всіх типах металообробних верстатах для прорізки або розфрезеровки пазів в різних видах металів. Основні характеристики фрези: діаметр фрези 50 мм, ширина ріжучої частини 22 мм, максимальна глибина прорізки паза 12,5 мм. Приєднуваний посадковий діаметр 32 мм системи Weldon. На фрезу кріпляться 4 двохкромочні ромбічні пластини CCMT 1204. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Фреза виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. Замовити цей товар та багато іншого ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України. А з нами швидко, надійно та якісно.